Це таке, про волонтерство це завжди для мене екзистенціальне питання, тому що це більше кредо. І життя так склалось, що я могла дозволити собі повністю на певний час окунутися саме в волонтерство. Ну, називаючи це волонтерством, це було таке розгалужене створення певних, започаткування певних місій. І від спочатку простої, зрозумілої роботи, що щось зробити, щоб було благо певне, це перетворилось в створення дискурсів, напрацювання певних філософій, певних цінностей, гуртування навкруги цих цінностей інших людей, особливо молодих людей. Для мене дуже важливо, щоб молодь розуміла, що це таке. І для мене волонтерство – це щось типу сродної праці, як писав Сковорода, що робіть те, що вам подобається, і ви будете максимально щасливими, і робота не буде роботою. І тут дійсно так склалося, що волонтерство я принесла туди, що могло бути роботою, але щоб це не було роботою, це було через волонтерство. Це дуже цікавий досвід, його треба з самого початку, мабуть, розглядати, але все стається, як має бути, і для мене волонтерство – це гнучкі навички, софт-скіли, на яких може будуватися вся твоя особистість в різних, абсолютно різних сферах. Друзі, особисті стосунки, кар'єра, твій соціальний певний статус. Це так багато дає, і тут завжди є свобода, тому що за це тебе не покарають, якщо ти щось зробиш не так. Ти не залежиш від грошей, тому що, ну, коли оплачувана робота, то ти підходиш до неї як до роботи. Коли ти робиш щось, що тебе надихає, ти підходиш до того як до творчого процесу. І через те, що немає ось цих перепон, ти набагато вільніше, набагато більше себе можеш пізнати в волонтерстві. Тому тут це для мене настільки широке поняття, і воно до мене прийшло не в 22-му році, а набагато раніше. Мабуть, це було десь в третьому класі, коли я почала займатися англійською мовою зі своїми однокласниками, щоб їх підтягнути, бо мені було соромно за них. І я ходила, ну, зі мною, правда, розраховувались пиріжками, і потім я ще боролася з зайвою <laughs> вагою. Я там до сусідів, до сусідки приходила займатися з її дочкою.
англійською мовою допомагала. Ну, тому що мені було цікаво передати свої знання і побачити результат. Я це відчувала вже ось в такому малому віці. І завжди, потім зростаючи, я завжди брала на себе більше, ніж від мене просили. І ініціатива, також ініціатива – це моя і біль, і мій порок, можливо, <laughs> тому що кожна моя ініціатива, вона зациклюється на мені. Тобто пропонуєш – виконуй. Але, тим не менше, це давало завжди якийсь поштовх для розвитку. Тому, ну, це абсолютна історія органічна для мене з дитинства, просто іноді вона затихала, іноді вона ставала більш яскравою. Іноді я це використовувала, коли я не розуміла, що робити далі. Коли я намагалась знайти свій вектор, я себе займала тим, що допомагала іншим, щось створювала, чиїмось проєктам допомагала, щоб просто зрозуміти, а хто я і що я хочу. Да? І волонтерство, і команда – це одночасно ці слова, які дуже пов'язані, і нам часто не вистачало в команді, особливо коли там в 2018-2019 році, коли це була не така популярна історія, вона не була настільки захопливою, настільки, тобто ти сам піднімав імідж поняття волонтерства, сам особисто ти і твої там 10-12 людей. Коли ми вийшли на молодіжний простір, зрозуміло, що в 2014-му, коли почалась війна, то це був певний зріз людей, які були волонтерами, і там трошки інша категорія була. Коли я максимально включилась в цей процес, мені хотілося залучити більше молоді, показати їм можливості того всього. І не вистачало завжди в команду ще трошечки, ще хоча б 2-3 людини, які б розуміли б на проєктній діяльності, як залучити кошти, тому що нам завжди не вистачало коштів. Це завжди була така історія, що ми своїми кредитками часто багато чого перекривали, потім шукали гроші, просили чоловіків. <laughs> Для чоловіків це завжди така історія болюча, але тим не менше, з часом це все просто перетворювалося прямо на певний рух, філософію, цінність, яку ти сповідуєш і інтегруєш кожну свою справу, дію, ідею. От тут навіть тут можна за моєю спиною там побачити ці чоботи. Ну, це три волонтерські місії. Перше, це було надати взуття нашим військовим. Нам привезли ці берці, вони були негодні. В них ні ногу не засунути, нічого, вони дуже важкі. Ми розуміли, що ми їх не відправимо на фронт, але я кажу, хай вони залишаться, ми щось з ними придумаємо. Ми їх перекладали з місця на місце, перекладали. І одним також з наших там цінностей це формування Патріотичного духу, збереження пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, шанування її, шанування цих батьків. І ми придумали ось таку акцію провести, засадити мамині чорнобривці в ці чоботи. І це такий і третій пункт, да, що це постійно тут стоїть, це дозвілева частина, приходять люди, вони цікавляться, вони бачать і вони також щось усвідомлюють, про щось думають і щось у них закарбовується. Особливо, коли про це питають діти. Ось це та кінцева мета, до якої ми йшли. Ось так от. І ну, про що я кажу, да, що завжди не вистачало коштів і не вистачало ще 2-3 людини, які б також могли б підхопити і працювати. У нас були такі люди, але вони були в своїх проєктах, в своїх організаціях, вони були партнерами і друзями, але от так, щоб їх всіх скучкувати в одне місце, ну це майже нереально було. Треба було ось таким хедхантерінгом займатися волонтерів. Але це було важко до 22-го року. 22-й рік це був рік такого откровення. Ти побачив справжні свої сили, сили своїх людей, силу своїх дій, тому що результати були дуже оперативні, реактивні. І потенціал наших людей. Зрозуміло, що всі ж і психологи кажуть, і ми бачимо, що зараз інакше люди себе ведуть, не такі об'єднані, не так донатять. І це нормально. Ми говорили про ці хвилі волонтерства, ми говорили про те, що воно не може бути постійно на піку, або ж хоча б плато, щоб було. Ну, не може бути так постійно, але ми побачили потенціал. Тобто він є, просто з ним треба правильно працювати. Я сподіваюся, що відповідні науковці, дослідники зроблять певне дослідження і дадуть алгоритм, як же ж цей потенціал запускати в дію без кризових таких станів, або як через позитивну кризу це робити, тому що насправді ми дуже багато можемо. Молодіжне волонтерство максимально актуальне, тому що це для молоді, перш за все, можливість прокачати свої навички, створити свою мережу, спільноту, людей, познайомитись. Це тобі не треба, раніше виходили на курілку, щоб сформувати соціальні <laughs> зв'язки, а зараз можна піти в волонтерську спільноту, і ти будеш обростати тими соціальними зв'язками, вертикально-горизонтальними. Це також класно, тому що це об'єднує, ти можеш через волонтерство познайомитись з дуже крутими людьми, які там чогось досягли, які тебе можуть надихнути або і навіть тебе трошки підтягнути в певну історію. Це дуже класно. Ще для мене молодіжне волонтерство – це про свободу. А свобода – це про відповідальність. Це коли ти хочеш бути свободним, да, ти маєш щось для того робити. Апріорі ти не можеш бути свободним, тому що ти будеш заручником всіх можливих обставин.
Але якщо ти будеш брати відповідальність на себе і рухати своїм життям, то це буде вже ота істинна свобода. І молодіжне волонтерство – це абсолютно класна штука для роботи. Це така прокачка, ну навіть якщо подивитись на мене, да, на хронологію моїх там подій і розвитку, да, в 2019 році запускаємо проєкт «Громадський простір Кропхаб», ми робимо там купу заходів, хтось мене розуміє, хтось ні, я трошки людей збираю, гуртую, знімаємо проєкт також на волонтерських засадах про Кропивницький, про те, що тут класно жити. Просто на якомусь ажіотажі там мене беруть, мені пропонують стати депутаткою Кропивницької міської ради, ну, подати свою кандидатуру для балансу по віку, тому що я була представницею молоді, і по гендеру, тому що я була жінкою. Ну і плюс тоді модно було волонтерів брати до себе. Це була така тенденція, такі рекомендації політтехнологів. До кінця не розуміючи, чи треба воно мені чи ні, ну давайте, ну це ж класний прецедент, якщо дівчинка молода, волонтерка стане депутаткою, давайте, хай це буде там доріжка для інших. Зробили, ну, ти розумієш, а депутатство, до речі, це також те саме волонтерство, тому що в міській, обласній раді, районній раді депутатам не платять, платять у Верховній Раді України. А так ти просто на громадських засадах представляєш інтереси інших людей і впроваджуєш певні ініціативи. Починаю працювати там, якось це все рухається, і потім повномасштабне вторгнення показало, що для мене ж самої, що в мене є сили, я можу, в мене вже є скіли, є спільнота, є, грубо кажучи, соціальні мережі, через які я комунікую з іншими людьми, яким довіряють ці люди, і ми можемо там створити повноцінний волонтерський рух цілодобовий з забезпеченням передової. Це був результат отого всього надбання, тих всіх софт-скілів. І потім до нас звертались і чиновники, і представники влади, а допоможіть то, а давайте тут, а підскажіть, а у вас є, ну, там, десь вже налагоджена координація. Ось це був такий пік розуміння, що ось він результат. Тут попрацюйте. Єдине, що ось, да, моя така певна порада, не порада для молодих людей, не треба братись за все і робити це як дозвілля. Візьми щось, відчуй в собі цінність, от що тобі, ну, максимально по кайфу, що ти відчуваєш, от що у тебе перехоплює дух, і ти відчуваєш, блін, це моє, отак мені подобається, розвивай це, інтегруй це до своїх партнерів, інтегруй це там в різні волонтерські напрямки, в яких ти береш участь. Але розвивай це навкруг того, поліпшуй себе, своє портфоліо, скажімо так, своїх проєктів, да, і свої гнучкі навички. Софт-скіли, насправді, вони в складних ситуаціях, в кризових ситуаціях, вони настільки вирулюють. І дійсно зараз там на своїй Першій роботі там за останні 5 років, на якій я оформлена і мені платять гроші, мені вони дуже допомагають. Плюс соціальні зв'язки, плюс той імідж, той авторитет, який збудований. Хоча дуже, дуже легко, там, працюючи, да, його порушити. Ну, то за тебе його можуть порушити. Ти можеш робити все правильно і максимально згідно своїх цінностей, але за тебе можуть порушити, тому що ти залежиш від купи людей, які нижчі за тебе, наприклад, рангом, або які там десь на горизонталі з тобою, але просто тебе затягнуло в м'ясорубку. Моя суперсила – це об'єднуючо комунікаційна. Я це чітко бачила на Кропхабі у 22-му році. Я могла назначити, це інтуїтивно відбувалося, назначити зустріч з перервою в 10 хвилин різним двом людям. Ну, для нас це було, ну так, інформаційно, ми дізналися, щось там, якусь інформацію дали, але ці люди потім між собою могли налагодити чуть ли не виробництво спальних мішків. Ну, тобто, у того було виробництво, у того була тканина, і потім вони сходилися. Так дуже багато раз я знала, що комусь треба, а хтось може дати. Так само там одна родина переселенців, я в цей день чую від них, що їм потрібна квартира, і в цей же день я дізнаюсь від інших людей, що в мене є трьохкімнатна квартира, я можу взяти безкоштовно людей. Тобто звожу. І це і на інтуїтивному рівні, і зрозуміло, що на глобальному рівні я використовую цю суперсилу, об'єднуючи напрямки і створюючи з них синергію. Коли ти береш ось це і ось це, там, береш яйця і муку, а з того виходить щось смачне готове, коли ти його зготуєш. Тому це дійсно, от це в мене виходить. Тайм-менеджмент, стратегування – це не моя суперсила, але відчувати своє призначення і об'єднувати людей, я це вмію. Ой Боже, подякувати, дякувати, не передякувати. Насправді дуже багато людей, партнерів, які вірять, от ті люди, які вірили в абсолютно дивні пропозиції. Хочу подякувати, звичайно, своїй родині, тому що підтримка родини і розуміння. Ми з чоловіком пройшли складний шлях, поки він почав так розуміти, як я б того хотіла. Але це дуже важливо, тому що якби вдома не було б спокою, то було б важко взагалі віддавати, ну, наповнювати простір навкруги тебе. Звичайно, своїй мамі, яка мене надихала, і татові, та й бабуся з дідусем, вони такі самі були. І тим людям, які вірять. І дуже класно, коли вірять в тебе, ну, не абсолютно, скажімо так, але точно з зірочкою, що підвищена довіра, тому що тоді ти розумієш, що те, як ти себе ведеш, як ти дієш для того, щоб заслужити її, то це все правильно.